Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхала знову і знову наштовхуюся на дописи відомих політиків, урядовців та громадських діячів, які слово в слово переказують мотиви російської пропаганди, мовляв, право стали сили сильнішим за силу правди, пише політолог Андрій Боєчко. Навіть Сергій Притула клюнув на цю наживку, створену в Москві. Чомусь ніхто не пише, що Мадуро прийшов до влади, до речі, на не зовсім чесних виборах і за допомогою єльцинського трюка з наступником тоді Уго Чавес попросив перед смертю проголосувати за Мадуро. Відразу експоприлюднив всі нафтові вишки американських компаній, які видобували чорне золото згідно підписаним з урядом Чавеса угодами. Тоді він звинуватив США у повному занепаді в своїй країні, пообіцяв, що венесуельці житимуть набагато краще, якщо він забере ці вишки. Через півроку Венесуела стала найбіднішою країною Південної Америки. Понад вісім мільйонів її жителів втекли з інші країни. У дві тисячі двадцять першому році я три місяці провів в Латинській Америці. Тоді ми вивчали і досліджували міста та культуру інків, розмовляв з десятками громадян Венесуели, які втекли в Перу, Колумбію, з іншої цієї країни. В Венесуелі був відкритий кордон. Нікарагуа, Мексику та інші латиноамериканські країни. Всі ці люди розповідали, що Мадуро зробив Венесуелу своїм вотчиною і ніколи не дозволить змінити в ній владу. Середня зарплата в країні в той час дорівнювала чотири доларам США. Будь-хто, хто насмілювався на протести, відразу потрапляв у в'язницю або в землю. І таких людей було мільйони. В дві тисячі вісімнадцятому році на виборах президента Венесуели переміг Хуан Гуайдо, але це визнали лише понад сімдесят країн світу. Але Мадуро оголошує переможцем себе, і починається ще більша криза легітимності та повний занепад економіки. Міжнародні санкції не діють, країна стає сателітом Росії, яка практично скуповує нафту усю і повністю руйнує, керує країною. Мадуро охороняють Ч В К «Вагнер» та кубинські найманці, зброя російська, спеціалісти російські, усе російське, російські підприємства просто грабують країну, грабують ресурси за безцінь. Згодом туди заходить Китай, починає закуповувати більше нафти, ніж Раша. Всі ці кошти Мадуро використовує виключно на поліцію та армію. Народ не отримує нічого. У усіх міжнародних інституціях Венесуела повністю підтримує позицію Рашки. Вони визнають російським Крим та Донбас, вони підтримують вторгнення в Україну. Більше того, зараз у Венесуелі російські підприємства щоденно виробляють до триста п'ятдесят шахедів, які щодня атакують Україну. У дві тисячі двадцять четвертому році Мадуро знову балотується, хоча опитування прогнозували поразку від Марії Мачадо. Мадуро наказує не допустити її до виборів, що суд і це робить. Мачадо просить народ голосувати за Едмундо Гонсалеса, яке вибори проходять під тиском із численними порушеннями. За всіма підрахунками незалежних спостерігачів виграє Гонсалес, але Мадуро знову не віддає владу, малює собі п'ятдесят один відсоток. Всі ці роки громадські активісти Венесуели просять світ втрутитися, але світ мовчить. І от Нарешті США роблять спробу допомогти країні, викрадають диктатора Мадуро і пропонують провести чесні вибори. Так, Штати, звичайно ж, хочуть повернути собі втрачені колись нафтові вишки і заробляти гроші. Не заперечую, але це справедливо. Росія, розуміючи, що втрачає плацдарм у Південній Америці, починає підбурювати світ, запускаючи тезу, на яку клюють навіть в Україні, про право сили. Починають порівнювати СВО США з СВО Рашки, мовляв, нічим це не відрізняється. Відрізняється і ще й як. США не мають наміру, на відміну від Росії, забирати Венесуели її землі, не мають наміру, на відміну від Росії, призначати Венесуелі гауляйтера. І народ Венесуели не проти такого вчинку з боку США. Він нарешті може самостійно визначити свою долю. Народ скидає окови рабства. Тепер додам трохи загальних знань про Венесуелу, бо значна частина користувачів не мають жодного уявлення про цю країну. Територія Венесуели складає дев'ятсот шістнадцять тисяч чотириста сорок п'ять квадратних кілометрів. Це в півтора рази більше, ніж територія України з Кримом та Донбасом. Уявили, це не мікроскопічна країна. Запаси нафти там найбільші в світі. Крім нафти, в горах ця таблиця Менделєєва, в тому числі дуже багато золота та рідкісноземельних металів. То чому ви так хочете повернути все це рашці, використовуючи їх і ЕПСО про право сили? Подумайте перед тим, як щось писати, панове, все читають, до вас прислуховуються. Думати інколи корисно, а ще корисніше просто починати про предмети, а нібито вищих спостережень і думок. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.